Добрий день. Мене звати Миленький Михайло Сергійович. Мені дев'ятнадцять років. Я навчаюся в КНУТКІТ у майстерні Наталії Костянтинівни Долі, народної артистки України. Що ми маємо, до речі, в цьому кутку? Ми маємо чудовий інструмент фортепіано, на якому можна, власне, грати, чим я іноді займаюсь. Чудово, переходимо далі. Далі у нас є гітара. Гітара акустична, гітара класична, комбопідсилювач і всі справи. Далі ми трошки переходимо до вже більш інших речей. Наприклад, я маю щура, але це жодної справи до акторства немає, хоча посперечаюся. Також я маю водійське посвідчення категорії Б. Е, з музичних інструментів можна ще додати сопілочку. Та трошечки боксерського досвіду, трошечки патріотичного досвіду. Е, загалом увесь цей досвід ви можете е, ще раз побачити, якщо ми зустрінемося з вами. Ну, сподіваюся, незабаром. До зустрічі.